Вітаю вас всіх на моєму каналі Знахарка Олена, Таролог Олена. Зараз хочу я зробити розклад. Загальні карти хочу викласти на завтрашній день, на 24 серпня, на День Незалежності. Загальні карти на всю країну. Що можливо буде відбуватися завтра, 24 серпня. Дивимося, які провокації можуть бути завтра, 24 серпня, в Україні. Загальні карти, загальний розклад. Вже показала карта. Карта якихось неприємних, ну, які можуть бути приємні? Неприємні дії, звичайно, всі дії, які йдуть з сторони агресора, всі вони неприємні, всі погані, всі негативні. Показує карта, що будуть якісь наступи, будуть сирени, будуть тривоги, будуть якісь напади зі сторони агресора. Та карта, яка випала із колоди, являється ключовою до розкладу. Завтра загальні карти, що може відбуватися, які можуть бути провокації, негативні дії зі сторони агресора в нашій країні. Що може відбуватися? Якісь, можливо, бути зміни. Будьте дуже обережні. Знову випадає карта восьмерочка мечей. Мечі – це карта негативу, мечі – це карта війни. Карта війни, карта вогню, карта агресії. Можливі руйнування. Ну, отака карта негарна випала. Можливі руйнування, навіть людські жертви. Фух, більше всього, що це буде вночі. Вночі постійно дуже багато буде сирен, тривог. Прислухайтеся, будьте обережні. Можливі якісь навіть поранення, руйнування, якісь людські жертви. Будь ласка, будьте обережні. І хочу на старших арканах ще подивитися. Вночі знову показує, що вночі буде багато сирен. Знову карта місяць. Тут карта місяць випала, і тут карта місяць випадає. Будуть провокувати, нагнітати обстановку для того, щоб морально, дуже морально давити своїми наступаючими цими діями негативними, агресивними.
Провокують так, щоб люди і вночі не могли мати спокою від того, що люди постійно в стані очікування. Отакий розклад. Ще одну карту витягну, одну, загальний розклад. Все, звичайно, все закінчиться, все закінчиться. Буде підтримка ваших рідних. Тримайтеся за рідних, тримайтеся, будьте в укриттях. Показує, тримайтеся поряд з укриттями. Не ігноруйте. Ну, карта п'ятерочка кубків випадає, що ітогова карта, карта смутку. Карта смутку випала. Це на завтра. Не показало, що буде все гарно на завтра по країні. Випали і негативні карти, і трошечки є таких більш позитивних. Карта імператриця випала, що все-таки підтримка друг друга, підтримка сім'ї, підтримка є. Тримайтеся разом, підтримуйте друг друга, і ми переживемо все і витримаємо, і перейдемо в краще. І, звичайно, що війна закінчиться, і ми переможемо ту нечисть. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, підтримуйте канал, звертайтеся, зроблю розклад по містам країни в будь-який час. Я викладу безкоштовно розклад, по якому місту тільки ви забажаєте. Прогнози, на жаль, прогнози тільки дивлюся, ідуть не дуже позитивні. Позавчора я викладала в понеділок, що по южним, по північним районам буде якесь руйнування. Прийшло, що у Бердянську взриви. На сьогодні виклала по Сумам. По Сумах казала, будьте обережні, будь ласка, дуже будьте обережні. Так, сьогодні по Сумах було руйнування з людськими жертвами. На завтра в попередньому відео виклала я по містам країни і по Києву. Будь ласка, передивіться і теж будьте обачні, будьте обережні. На жаль, на сьогоднішній день позитивних карт немає. Тримаймося.